Всім привіт! Яке сьогодні робиться? Капає, то сніг мокрий пускається, о п'ятій ранку дощ лив, одинадцяте січня. А я вчора попрала, мантиляє воно. А, Сумщина, одинадцяте січня, на хвилиночку. Люди, я пам'ятаю, останній раз, це дві тисячі тринадцятий рік. У нас, ну тоді ми ще, по-моєму, не садили цибулі на зиму, а часник на Різдво, тоді ще сьомого січня, у нас був отакий часник на городі, посходив, отаке тепло було. І що я хочу, <laughs> я б і не знімала відео, що я хочу показати. Я сама в шоці, тому що протягом зими з дві тисячі шістнадцятого року, як ми живемо в цьому дворі, про, про, жодної зими я у квітники не заходила. Я як оце доладувала, як є, доладоване, недоладоване, он лінива й досі не позрізала бутони з троянд. Не заходила я. Як залишала, так і залишала. А хочу зняти відео і показати, розказати, хоча я не дуже величезний такий спеціаліст, а про хризантеми. Хто дуже багато восени я передивлялася відео, і дуже багато людей радили іншим людям у тих відео, що треба, або в коментарях треба обов'язково накривати. Оце дивіться, морозів як такових немає. Що хризантеми бояться найдужче? Калюжі он які. Я ось щойно водила бусю гулять. <laughs> Треба помити ноги. Ну, разом полажу по квітниках. Якби я накрила хризантеми, або обрізаю, накриваю, писала одна жіночка, накриваю оцим сухим і зверху ще агроволокном. Хризантеми дуже бояться мокроти оцієї, мокви, вимокання оцього ґрунту. Вони просто вигнивають. Я нічим не накривала, як посадила, не обрізала, ось восени садила хризантему. Ось дивіться, яка лаванда. Зелена, наче весна. Наче весна. Така зелена, петрушка. Так, про що я хочу зняти? Я б і не заходила в квітник. Люди, таке тепло, що в мене відходять, як сказати, від кореню черенки <laughs> хризантем. Їх восени не було. Зараз я підійду. Їх восени не було. Он, дивіться, яке тепло у нас он. Скільки їх.
Їх, вони, як сказати, їх не було. Вони були, але отам у землі єлі-єлі виглядали. А тепер вони ось уже навіть листочки формують і відростають. Цей кущ обріжеться. Це буду там робити, розсаджувати потім і вже будуть готові кущики. Дивіться, що робиться. Отаке тепло. А тепер уявіть, якби вони були накриті. Навіть троянди, ось які я садила. Бачите, які бруньки. Хоч би не було, ось червоненьке — це все живі брунячки. Хоч би не було морозів, або випав сніг, а вже потім морози. Бо я думаю, воно ще аукнеться, оця погода. Дивіться, яка моква. Просто аж ворушиться там. Ось також. <laughs> Хризантеми прокинулися. Ви що, думаєте, вже весна? Вон там взагалі зелене. І тут зелене. Та навіть зелене з тих, що я садила восени. Я щойно йшла з бусею по городу, дивлюся, ті, що восени я замовляла морозники, садила, то також така ж сама ситуація. Ось дивіться, це я восени садила, ось вилізло, його не було. Тому що де були черенки окремо, не знаю, як українською сказати, то я їх вже ж розсадила за туями отам рядок. А тут нічого не залишалося, дивіться. Нарощує просто посеред зими. Ну, земля, по суті, у нас тут замерзала у листопаді місяці. Так, у листопаді, бо я купляла пі... піони, я купляла тюльпани. І я приходила, вон там я їх посадила так колом невеличким, бо я не могла ніде вкопати. Це був листопад. Після того земля у нас не промерзала. І постійно, майже постійно, ну ось було мінус п'ять, але трошки був сніжок і вона не промерзла. Оце такі справи. Ось мої троянди в бутилках. Так вони і зимують. Вон дивіться, яка жива, навіть зелене листя в неї. Ті мінус п'ять, що були одну ніч, нічого їй не зробили. Ось дивіться, восени я садила. Це я з оцих саме кущиків я розділяла. Вон, бачите, живе. Всі кущі абсолютно живі.
З цих кущів я ось же ж я розділяла. У мене гриби якісь поросли, їх не було. Це, це Сумщина. Це було б не дивно, якби це була Одеська область, наприклад. А це Сумщина. Ось мої ці черенки. Мені писали, що вони в мене не перезимують, але буде видно. Оце вони так виглядають. Бачите, вони навіть не померзли. Це, це вперше на моїй пам'яті. Наперстянка взагалі зелена і не думає. Ось м, лаванда. Таке відчуття, що вона навіть ще підросла за, за цю зиму. Оце зміна клімату. Оце так зміна. Не всі кущі, я не, не скажу, але вони там усі живі. Оце діла. Ну, тут скоро й піони почнуть лізти. А чого доброго? Вже як почало, так треба лізти. Навіть кругом лілій порепалася земля. Ви що там думаєте лізти, дівчата? Ні, нам такого не треба. Навіть не думайте. А зараз сходимо ще на останок. Зайшла в квітник, він у шоці. Чого ти прийшла? Ось сюди ще сходимо, бо в мене ж тут оті хризантеми, що мені писали, стопудов вони не перезимують. Хоча у людини, де я купувала, вони зимують. Ну так, як у мене оце в квітнику. Ось вони. Ну, буде видно. Ось одна зелена он стоїть. Ось друга. Ой, двері закрились. Ось живеньке росте там, он, його не було. І ось жива, і ось. Це ж я кажу в листопаді. Як був приморозок, вони оце попідмерзали і все. І хто зна. І тут також наперстянка, дивіться, вся зелена. Я думала, вона померзне. А вона, боже, вона свіжа. Нічого собі, вона свіжа. Побачимо. Мене у ній чимало.
Ромашка зелена навіть не померзла. Таке відчуття, що воно все росте. Юкка. Тут ось у затишку відчуття таке, що іриси прокидаються. І лілейник. Ой, пишіть, що у вас робиться. Бо навіть е, троянди листя зелене не всі поскидали, не, не скрізь попідмерзало. Для мене це дивно. Ми звикли, що Сумщина – це холодний край, і такого просто бути не може. Ось дивіться, що це я тут щось копала і залишила. Це тюльпан якийсь. А чого він так виліз? Розмило чи що, дивіться, сходить. Не знаю, що й думати. Гвоздика он зелена, китайська кущ. От такі справи. Тут ось виноград висить, наче свіжий, одинадцяте січня. Так, ну добре, піджду я, мию зараз взуття, і в мене сходить тісто на ватрушки. Буду робити ватрушки. Всім гарного дня. Добре, що я не піддалася на провокації і не вкрила свої хризантеми, бо вони б уже досі погнили. А ще як випадав сніг і розставав, то скрізь в тих ямках, які поприсідали після садіння, стояла просто вода. А хризантеми не люблять води. Так, дівчата, дивіться, мені не зацвітіть до березня місяця, а то я бачу, що все можливо, щоб я серед зими вас не черенкувала. Так, всім гарного дня!